Доброго всім вечора. Так тянув я, думав, що може прекратиться дощ, але він не прекращається. Хочу зробити відео, як обіцяв одному там одеситу, та не тільки одеситу, і ті, хто пропагандирує дуже сильно шестирамочні, восьмирамочні вулики. От. То я роблю їм відео, вони там посилаються на Канаду, що там Канада лет десять назад почала їх використовувати. І все хорошо і удачно у них. Ну, Канада відстала на тридцять років від українських пасічників. Оце мої залишки шестирамочних вуликів. О, знімаю під таким дощом, під навісиком, таким під фанерою, бо камеру намоче. От. У мене їх було п'ятдесят п'ять штук. Це були ще вісімдесяті годи, коли я зробив їх. Ці шестирамочники на трьохсоту рамку. Ось їхні номера пописані ззаді, ви самі бачите. Їх залишилося тринадцять штук, така <laughs> чортова дюжина. Ну і один там ще дно згнило вже. От. І що хочу сказати по поводу того, оцих шести рамочників. Зараз підніму кришку. Вони в мене отак були зроблені, вентиляційний такий отвор у них був. Зараз не знімається. Отакий вентиляційний була зроблена така сітка вентиляційна. Воно все підписано було, трошки було не зовсім стандартно. Шестирамочник. Зробив шестирамочник. Я їх робив для того, щоб було коли там, як пішла сім'я на роєння, то кудись було і відсадити, чи отводок якийсь зробити. І що вийшло? Через місяць вже шість рамок розплоду, пчоли повно. І куди? Треба висаджувати. От. А на той період у мене було лежаків чотириста штук. У мене не було бажання їх використовувати, ці, ну, увеличувати пасіку на лежаках. Я от на таких от перейшов на е, рута, це мечта моєї молодості була. Ну, все одно я її осуществив, или осуществляю ще. Що я хочу сказати по поводу цих шестирамочників. Восьмирамочників, шестирамочників. Люди, не тратьте гроші, пасічники. Тому що це все така даремна трата часу.
Саме краще це десятирамочний вулик, як на мене, це рут. По-перше. По-друге, що ви не забувайте, що ви колись, як говориться, постарієте. І оті шести, шести, восьми, дванадцятирамочники, я, я держав, у мене були дванадцятирамочники Дадан двохкорпусні. Вам їх треба буде піднімати. І самим оптимальним варіантом це є рут і надставка. Даже вже в преклонному возрасті, якщо ви будете, а якщо ви зайнялися бджільництвом, то ви будете їм довго займатися. От, якщо ви любите бджолу. А тому тратите просто гроші. Тому що я на ці надставки теж, ну це було зроблено чимало труда, все це затрати, матеріали. От. І потім виходить так, що зробив я їх, через місяць вже треба його висаджувати. Висаджувати нема куди. Поробив надставки. От, на них, на двісті тридцять, на рутовську рамку, на двісті тридцяту зробив. Це ще вісімдесяті годи. Потім одної надставки мало, поставив другу, мало, поставив третю, мало. І ті, що там розказують, це я для одесіта роблю. Як я йому обіцяв, відео так сьогодні утром сидів, вискочило в ленті. Що прежде чим рекомендувати, давати телефони, ось замовляйте, ми робимо вулики ці пінопластові, оце ми ставимо три в ряд, потім зверху ще е, ставимо два корпуса, а зверху двох корпусів ще ми ставимо два корпуса. В теорії він сидить і розсуждає, як він буде робити. Ти потримай п'ять років мінімум, а потім давай рекомендації комусь, як йому треба займатися, які вулики і так далі. От. І які плюси, які мінуси, розкажи, в тебе будуть. А просто так десь подивився, теоретично розрахував, але воно теоретично так не вийде, як коли ти почнеш працювати з ними практично. Чому? Як є така поговорка, що все, що просто, все ідеально. У пчельництві должно бути, должна бути простота вулика, простота уходу за ним і бистрота. І це дозволить тобі обслужувати, обслуговувати більше бджолосімей. От, і, звісно, що будеш більше отримувати е, ну, меду от, от цих пчелосімей, коли воно буде в тебе все зроблено просто. А якщо ти починаєш там е, теоретично розказувати, як у тебе воно там буде, і потім, коли ти його зробиш і почнеш з ним працювати, в тебе затрати часу на одну таку е, шестирамочну сім'ю, а їх у тебе в нього стоїть три в ряд, от, у тебе буде в три рази більше, чим ти е, зробиш це у, в рута. От. І рут його можна надставку, можна підняти, корпус можна підняти. От. А тут ти будеш піднімати і е, копошитися в тих цих шестирамочниках своїх, як він там показує, і льотки він роздвине в сторони, щоб матка облетілася, і то він зробить. Я, ето. Не буде так воно. В теорії таких я зустрічав дуже багато, які теоретично розказують, а практично вони нічого зробити не можуть. Тому кажу, що якщо ви робите для бджолиної сім'ї, це самий оптимальний варіант. От, это рут. Лежак в промишленому пчеловодстві, як там є в Одеській області, десь там пасіка на лежаках у нього, то було сімсот плюс, то вже тисяча плюс. Ой, Боже, Боже. Що ти рекламуєш? Лежак в промишленому бджільництві – це гибель твоєї спини і всьому тому, що ти робиш. У корпусному вулику там можна кинути, кинуть надставку, кинуть корпус додатковий, не, не відкачуючи мед, якщо йде медозбір. А в лежаку принесли, все. У мене було чотириста лежаків, це була така каторга. Я як починав тридцятого травня качати мед, і я його закінчував майже у вересні качати. Тому що <clears throat> три-чотири рази за сезон тоді відкачати мед, це було не так просто все. От. А зараз ту тисячу лежаків обслуговувати, обслуговувати це треба, ну, мінімум п'ять-сім пасічників, щоб було вісім. І плюс додаткова ще робоча сила на відкачування меду. От, там дуже багато нюансів, і то, що він там розказує, цей е- пасіка на лежаках. От, не пам'ятаю, як там фамілія. Всього Ісуса Христа він хвалить. То е- дуже і дуже Рекомендації його, які він дає, вони, ну, не відповідають дійсності. Мені таке прийдеться, мабуть, штук п'ять лежаків зробити. От, так я планую зробити. І показати, як треба з лежаком працювати, щоб як можна швидше ну, обслуговувати, щоб збільшити обслуговування бджолиних сімей. чотириста сімей я обслуговував на той час сам. От, тільки на відкачування меду брав додаткову робочу силу, бо тому що це було неможливо. Дві медогонки, два робочих стола. От. І до трьох, до чотирьох часов дня, і потім вже лилося з рамок, уже відкачування меду ми закінчували. Так що не робіть, шановні пасічники, глупостей, таких от як я зробив, як <laughs> зараз вам пропагандірують. То ще було, наче початок, ну, середина десь вісімдесятих, як оці шестирамочники я зробив. От. Це все даремна трата часу, і воно себе не оправдує. Якщо хорошої якості матка, оцей шестирамочник через місяць він уже повен. Що з ним далі робить? Ну, вибачте. То, що ви кажете, там це промислове, я бачив в Канаді, я бачив в Америці. От. Ну, поїдьте, попрацюйте туди, а потім ви поймете, що воно таке. Я в Новій Зеландії працював на промишлених пасіках, два роки в Польщі на промишлений рік працював. <coughs> То я бачив там більше мінусів, чим плюсів в тих технологіях, які вони, яку, які вони собі там попридумували. Так що просто звертаюся і даю роз'яснення. Це ваше право, звісно, робить вам шестирамочники чи не робить вам шестирамочники, це ваш вибор, але я вам кажу, що ці шестирамочники, вони себе не оправдують, вони забирають дуже багато часу до себе для їхнього уходу. Якщо навіть надставки, ну, не хочу витягувати ті надставки, там у мене штук сім чи вісім ще їх є. От, бо дуже багато е, питань до, до них виникає, коли ти починаєш його з ними працювати. Так що це ваш вибір, ваше право. Але я вам просто показую свій, як говориться, такий горький опит, який я придбав в процесі свого пасічникування. От. І це в мене їх було п'ятдесят п'ять штук, як я казав вам, це в мене залишки, то все було продано. Стоїть отак воно пусте. От. І все. І ну тепер, що я ще хочу сказати. Тим, хто пропагандірує так і старається комусь щось нав'язати стосовно цих шестирамочників. Не, не робіть.